Вас вітає інтернет-магазин «Агро Якість». В даному відео хочемо вам розповісти про новинку від компанії Саміт Агро, а саме інсектицидові іназума. Має ось таку ось упаковку. Тут 6 грамів. Це оригінал. Даний препарат в Україні зареєстрований для захисту томатів від совок, попелиці, молі, трипсів, а також колорадського жука. Але цей препарат цікавий тим, що тут є дві діючих речовини. Одна системна, а також одна контактна. Контактна діюча речовина – це лямбда-цигалотрин. Це досить поширена діюча речовина, яка використовується в дуже багатьох культурах для захисту від дуже багатьох шкідників. А також системна діюча речовина – це ацетаміприд. Ацетаміприд це використовується в іншому препараті даної компанії Маспіланові. Тому, як би мовити, іназума – це такий собі маспілан на максималках. Даний препарат має досить широкий діапазон робочих температур від плюс 5 до плюс 35 градусів за Цельсієм. Тобто навіть в спекотну пору року він досить добре себе буде показувати. Також даний препарат має досить довгий захисний ефект. Після обробки захисна дія препарату становить близько 3 тижнів, що дійсно на даний час є досить гарним показником. Уся інформація, яка по цьому препарату є на нашому сайті «Агро Якість». Будемо раді вас там бачити. Дякуємо за увагу.